Це найпопулярніша площа Києва на вихідних. Сюди приводять туристів одразу ж після Андріївського узвозу. Деякі можуть говорити, що не люблять це місце через натовпи скейтерів і нефорів. Але вони все одно повертаються сюди на вихідні, бо це ж Поділ. А чим взагалі Поділ відрізняється від будь-якого іншого району Києва? Якщо ми подивимось на мапу, то перше, що кинеться нам в очі, це планування Подолу. А коли ми говоримо про якусь особливу атмосферу в місті, то планування грає ключову роль. Якщо врешті Києва сітка вулиць більше схожа на сітку, яку добряче потріпали, і на вигляд вона доволі хаотична, то Поділ може пишатись своєю строгою регулярною структурою. Так а чим тут пишатись? Тим, що з супутнику це має красивий вигляд? Давайте подивимось, як планування району впливає на економічний успіх мешканців і психологічне здоров'я. Погляньмо на стандартну радянську забудову. Цей тип називають мікрорайонним. Він виник у ХХ столітті і дуже просунув його один швейцарський архітектор Ле Корбюзьє. На заміну темним, брудним і тісним закритим європейським кварталам він запропонував ставити будівлю всередину і витягувати вгору. Таким чином ми розташуємо ту саму кількість людей, але займемо менше простору, який тепер можна віддати під парки. Архітектори ХХ століття були романтиками і вбачали в архітектурі порятунок від усіх проблем світу. Сам Ле Корбюзьє казав: архітектура або революція. Мовляв, що всі проблеми в цьому світі просто від поганих умов життя мешканців міста. Вони вбачали в новому підході до міського планування порятунок людства. Мовляв, треба просто припинити будувати нестерпні квартали, і ми заживемо щасливо. Для Радянського Союзу це було ідеологією – зробити новий світ для людини майбутнього. Тож мікрорайони дуже швидко заполонили всю територію від Сибіру до Литви. І щойно Радянський Союз розпався, а може і трохи раніше, ці всі мікрорайони набули звичної нам слави занедбаних спальників. По Києву це весь лівий берег, Голосіївський район, Нивки і ще дуже багато районів. Що цікаво, це відбувалося не лише в Радянському Союзі. Скрізь, де торкалася рука мікрорайону, приходили злидні і розруха. Ось фото нового району в США, а ось фото його знищення. Його знесли після того, як він став дуже бідним і кримінальним районом. Звісно, тут спрацювала ціла купа чинників, але не остання, а іноді навіть ключова роль саме в плануванні цього району. В цей день історик Чарльз Дженкінс назвав сучасну архітектуру померлою. Тут варто зазначити, що в історії архітектури є деяка плутанина в тим, що сучасна архітектура, тобто в англійській модерна, це не сучасна на наш час. Модерн – це один стиль, модернізм – це інший, і ми вже навіть пройшли еру постмодернізму. Тож, коли говорять про смерть модерністичної архітектури, мають на увазі смерть модерністичного планування, а тобто планування ХХ століття. І ось таких прикладів знесення мікрорайонної забудови повно по Європі. І щоб недалеко ходити, згадаємо Київ.
Це одразу, знову ж таки, лівий берег, нивки з широчезними бульварами і висотками. Це все і призвело до краху лівого берега, про яке у мене, до речі, вже є відео. А що там у Львові? Сихів не Львів? Це ще один приклад мікрорайонної забудови і ще один доказ, що вона не працює. Є одна річ, котра допомогла вирішити затори навіть у найзавантаженіших містах США. І це віддалена робота. Люди, котрі раніше займали місце на дорозі, виділяли колосальні викиди, тепер споживають переваги того самого міста 15 хвилин. Уже купа досліджень свідчать про зв'язок популярності віддаленої роботи з поліпшенням екології, якості повітря і довкілля загалом. Тож урбанізм після карантину дещо змінився і тепер споживає переваги цієї популярності. Тож, маю класну рекомендацію для тих, хто мріє працювати віддалено з гнучким графіком і не посилювати ті самі київські, львівські чи одеські затори. І це робота в IT. Звісно, не мені вам розказувати про решту основних переваг роботи в IT, таких як заробіток і круті проєкти з усього світу. Цікаво, чи вдасться вам перейти в IT? Спробуйте себе на безкоштовному маратоні з HTML та CSS від GoIT. Там ви навчитеся верстати сайти з нуля. Приміряйте на себе професію фронтенд-розробника. Створите свій перший проєкт, свій власний сайт резюме. Підготуйтеся до співбесіди разом з IT English Bot і просто поспілкуйтеся в чаті і знайдете нових друзів. На тиждень ваш телеграм перетвориться у ваш навчальний кабінет. Там ви отримуватимете завдання, спілкуватиметеся з викладачами, менторами, здаватимете домашки і отримуватимете фідбек. Ви зрозумієте, з чого складається ця професія і як працює цей фахівець. Заняття проводять вечорами, а практику ви можете робити у свій вільний час. Реєструйтесь за посиланням в описі під відео, тому що це дуже крута можливість безкоштовно спробувати і зрозуміти, що це таке ваше IT і як у ньому працюють. Чому ж мікрорайони не спрацювали? Через відсутність поділу відповідальності і градації приватності просторів. Ми маємо окремі будинки, оточені пустирями. Точно не скажеш, де закінчується твій двір і починається чужий. Від цього люди не відчувають відповідальності за цей простір, бо не бачать його меж. Так само спрацьовує реакція на чужих людей. У мікрорайонній забудові немає поділу на двір і вулицю, а це дуже важливо для успіху міста. Радянський Союз як політикою, так і архітектурою насаджував думку про те, що за місто має відповідати не ти, а якась там сильна рука держави. По-перше, тому що це держава, котра культивувала ідеологію сильної руки держави, яка за все відповідає. А по-друге, саме будуючи такі мікрорайони, в яких ти не бачиш, де межа твого і початок сусідського.
Так, це саме та проблема комунізму, коли все належить всім, воно насправді не належить нікому і за нього не відповідальний ніхто. А як квартал відповідає на це? По-перше, чітким розмежуванням, бо внутрішній двір належить тобі і твоїм сусідам, яких ти, до речі, швидше за все знаєш, тому що квартали будуються переважно невисокою забудовою і кількість мешканців там адекватна, щоб знати їх особисто. Ти знаєш, де починається і закінчується твій двір. Відповідно, ти знаєш, де сфера твоєї відповідальності. І що ще дуже важливо, у кварталах з'являється градація просторів на приватний, напівприватний, напівпублічний і публічний. Так ми вирішуємо проблему того, що щось належить одразу всім, але не приватизуємо щось за однією людиною. Двором усередині порівно володіють усі мешканці будинку. Але це не те саме, що ним володіють усі, тому що тепер це чітко визначена група з чітко визначеним фізичним простором. І якщо створити з цієї групи спільноту, то квартал стане автономним і самозарадним і не потребуватиме вкладень міста. Останнє, що лишилось зробити, познайомитись з сусідами, що знову ж таки легше, тому що в під'їзді живе максимум 30 людей через невисоку забудову. Тобто ви користуєтеся одним простором, бачите одне одного і швидше за все запам'ятаєте одне одного, що неможливо у 25-поверхівці. Як це працює, наприклад, в Данії? Данці бездоганно оволоділи кварталами. Часто квартири першого поверху дуже плавно переходять у двір. Виносяться кухонні столи і сім'ї вечеряють прямо в спільному дворі. Люди не бояться випустити своїх дітей гуляти в цей внутрішній двір, тому що, знову ж таки, всі одне одного знають і хтось та точно пригледить вашу дитину. Ой, та це просто, напевно, якась інша ментальність данців. Але чомусь таке не відбувається в мікрорайонній забудові Данії або відбувається значно слабше. А ще одна причина, чому в Данії це працює трошки краще, та просто тому, що міська влада зрозуміла, що це важливо, і започаткували програму «Зелені двори». За нею ви зобов'язані створити асоціацію мешканців кварталу, і вам видадуть гроші на ремонт вашого двору, а далі за це відповідає, власне, асоціація мешканців цього будинку. Квартал – це синергія приватного і спільного, що дає автономність, самозарадність і розвиток цілому місту. В Україні це може частково не працювати через той самий спадок Радянського Союзу і ідеологію сильної руки держави. Хоча, чи справді те, що в Україні це не працює? На Подолі є один сквер посеред кварталів. Він добре озеленений, має сучасні меблі, охайний, доглянутий і влітку там суперкласно ховатися від пекельного сонця. І це все створили місцеві мешканці. Самі активісти говорять так.
Але якщо зовсім спочатку, то була передісторія. У лютому 2014 року один із забудовників загородив сквер біля вулиці Сагайдачного. Нібито знайшли спонсора і хотіли оновити сквер, який насправді оновлювати було не треба. Спільнота це не сприйняла. Паркан поставили ввечері в п'ятницю, він був швидко нейтралізований, і вже в понеділок у день була повна зала подолян у райдержадміністрації. Люди прийшли і заявили, що нам цього не треба. На цьому засіданні в бік активістів пролунала фраза: «Та ці активісти тільки паркани зносити і вміють». І активісти, власне, зрозуміли, що challenge accepted, і показали, що вони можуть. Відтоді ми маємо прекрасний громадський простір посеред Подолу. Тут, знову ж таки, працює градація просторів. Квартали – це такі собі фрактали, навіть назва схожа. Від квартири до будинку, від будинку до цілого кварталу. Від кварталу до району і від району до міста. Спільнота під'їзду дбає про під'їзд, спільнота будинку – про будинок, кварталу – про квартал, району – про район, міста – про місто. Якщо квартал – це напівприватний простір, то зона навколо нього – напівпублічний. Тобто це знову ж таки не належить всім містянам одразу, а особливу відповідальність за нього відчувають жителі навколишніх кварталів. А ще, звісно, тому що їм просто цінний цей простір з людським масштабом, без шумної магістралі поруч і з невисокою забудовою. Тому вони готові за нього боротись. Тобто, розумієте, достатньо лише раз збудувати хорошу архітектуру, і вона назавжди буде самозарадною і існуватиме вічно, бо про неї дбатимуть люди, які її цінують. І достатньо лише раз збудувати погану архітектуру, і вона буде мати лічильник до свого самознищення з самого моменту побудови. Самосад – це приклад міської демократії, відчуття спільності і відповідальності за цей простір. І все це завдяки квартальній забудові. Це відео моя ода кварталам, тому що ми 6 тисяч років будували квартали і всього на 100 років минулого століття забули про них. І ось тепер повертаємось. В Україні, наприклад, квартали повернула або відродила бюро Архіматика. Файнатаун, Комфортаун, Республіка – це їхні найвпізнаваніші проєкти. І що ми там бачимо? Напівзакриті квартали. Світова архітектура теж переживає відродження кварталів. В Нью-Йорку, наприклад, є зірковий проєкт бюро БІК суперблоку. Тобто це коли один будинок сам з собою формує квартал. І, власне, не дивно, що це бюро, яке побудувалось в Нью-Йорку, це данське бюро, бо трясця вміють данці будувати міста. Тож, друзі, ну ми пошлемо разом за російським воєнним кораблем російське міське планування, тому що це, власне, та саме від Радянського Союзу ми маємо такий спадок.
З широчезними бульварами для автівок, висотками і нелюдським масштабом. Місто побудоване не для людей, а щоб задовольнити его якогось архітектора, мера або бізнесмена. Якщо не хочете жити в місті, побудованому для чийогось его, підтримуйте, будь ласка, мою діяльність на Патреоні, Buymeacoffee або особистих картках. Я на чималу аудиторію розказую, як досягнути того самого комфортного міста і що вимагати від міської влади.